Всім, дорогенькі мої, доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок бутерброд отакий ось. Сложний, складний бутерброд. Чорний хліб, масло, ковбаска. І от такий у мене натюрморт, блинчики з бананом. Сьогодні з бананом. Вчора було з ананасом, сьогодні з бананом. О, так ми їмо. Так ми снідаємо. Так. Давайте снідать. Банан пахне. Чай чорний. Не стала заморачуватися, 10 тарілочок ставить. Мед. Мед, мед. Трошки хочеться меду сьогодні. Ох, вчора вечором було холодно, дівчата. О, я змерзла, поки ждала транспорт свій. Ох, і змерзла. 15 хвилин, а таке ощущення, що не знаю. А потім спав мороз. Під вечір уже спав мороз, вже не так було холодно. Ну, оце без 15, без 10, около 5, пів шостого, отак от, оце давило. А сьогодні вже вітерець піднявся. Ну, в общем, кажуть, що і дощ ще буде. Ну, не знаю. Ну, не знаю. З приводу дощу. Подивимося. Я ж вам забула сказати, що я ще й торт готувала на Новий рік. Червоний аксамит. Купувала барвник пищевий, харчовий. Ну, як в тісто поклала його, написано чайну ложечку. Вроде нормальний такий колір. А коли спікся, він якось кольору так докупи весь в центр зійшовся, чого не знаю. Виходить, треба більше його класти. Угу. Ну, ми як розгорнули, з Ванею ставили торт на стіл, розгорнули, дівчата кажуть: "О, це, каже, червоний аксамит. Схоже". Я кажу: "Ну да, це і він і є".
Там начинка крем-сиру, цей з вершками, з цукровою пудрою. В общем, прикольно, мені схотілося щось такого нового, знаєте. Минулого разу я на Новий рік готувала монастирську хату. От така вийшла. Оця кислинка від вишні, вообще класна, бомба. Чоловік каже, не так ти робиш її, треба з блинів. Я кажу, ні. Оригінальна хата, оце іменно з тіста. Завертаються, печеться, складаються, кремом перемалуються. Ну, вийшло вообще. Ну, я ще зроблю йому з блинів, він хоче, я йому зроблю. Приготую колись. Не знаю, коли, мені треба натхнення, мені треба хороший повод, то я приготую. Ваня поїхав в гості, гостює. Відпочиває дитина трошки від навчання. Ну, йому подобається навчатися. Подобається. Через те, що не треба кожного ранку. Ну, я не знаю, як буде другий семестр. Може, буде і кожного ранку на 8:30. Ну, перший семестр кожного ранку такого не було. То на 10, то на півдругого. То отак. Графік плаваючий був. То його це влаштовувало, він довольний, що можна якийсь день поспати, відпочити. А тим паче зараз у другому семестрі зміняться предмети. Трошки вже буде по профілю. Вилку не взяла свою ютубовську. Буду їсти звичайно. Ну, яка різниця, да? Де мій блинчик? Блинчик, ау! О. Я дівчатам розповідала, як я жила в Луганську, ой, ну, в Луганській області. І їздила в Луганськ у справах, там або на нараду, або, ну, коротше, неважно.
І у нас там стояли блинні оці кіоски такі великі. І вони тут же ж в кіоску готували, ти бачиш, як вони готують блини. Значить, у них такий круг великий, вони наливали туди тісто полоником, і така паличка у них була, длинна паличка на всю цю пательню, і так зверху ще, щоб тримати цю паличку. І вони так шук проводили, блинчик раз, і розподілилося все тісто. Потім воно підпікається, вони гоп, перевернули і починають туди класти начинку. І начинка там, допустим, курка, сир, там, я от що запам'яталось мені, курка, сир, там ще щось, вони якісь овочі, може, кладуть. І банан з шоколадом. Оце був. Ото завертають, такий блин, виходить, як шаурма, знаєте. І такі добрющі. Ото купиш, наїсися, взагалі класно. Смачно було. А сьогодні ж водохреща, дівчатки. Кажуть, а яка ж вода цілюща, 19 чи 6? Буде стоять. Буде стоять, не спортиться. А я вам скажу так. По вірі вашій буде вам. Хто як вірить, так і буде. Отак от. А ми хотіли поставити сьогодні. Ну, хоча ще не пізно, можна ще поставити. Це вранці. Можна, кажу, Саша, давай хоч літру поставимо водички. Не знаю, я хотіла з колодязя, з той хати, щоб Саша достав з колодязя. Він каже, можна і з крана. Не знаю. Може, можна і з крану. Добрий банан. Солодкий. Так. Киш-киш-киш. Киш-киш. Бананчик хоче тут залишитися. Ну, хай залишається. Ми ще один додамо. Для компанії. Щоб їм тут було не скучно. Оп.
Смачно. Девочки, що у вас на сніданок? Ну, деяких я знаю, що на сніданок. Пишіть, що сьогодні у вас на сніданок було. Люблю банани. Перший раз я скуштувала банани. Я не знаю, скільки мені було років. Може, років 6, 5, 7. Не знаю, десь так. Мама працювала, небагато часу вона працювала провідником. Вона їздила на рейсом поїзд на Москву. І вона звідтіля привезла банани. Да. Привезла банани, ну вони трошечки підгуляли. Я як попробувала їх, мені щось таке, як ото якась каша слізнява, знаєте. Думаю, фу, що воно таке. Потім довго ми їх не їли, якось і не купували, їх не було, не знаю, в общем. А потім уже розпробувала. Угу. І мені сподобалося. Перший прикорм у Вані це був банан. Ми його бананом кормили, нам лікар-педіатр посовітувала, що, каже, перший прикорм можна зробити бананом. Ми взяли банан, маленьку ложечку пластмасову і кормили його. Йому сподобалось, він їв. Я навіть пам'ятаю, як це було, де це було. Так цікаво, як він їв. Отак от. Такі то діла, дівчатки. <clears throat> Новина, горісна новина прийшла про мого дядька 24 грудня. Це якраз перед Різдвом. От.
А про те, що буде похорон, новина прийшла вчора. Коли буде похорон? Похорон буде завтра. На жаль, я не попадаю туди, то що це, ну, я не знаю. Зриватися, оце зараз їхати по такій погоді і все на світі, я не знаю. Підтримки немає. Ну, в общем, девочки. Думками я поруч з ними усіма. Якось так. І фотку тітка прислала. Ну, я бачила ту фотку. Я бачила ту фотку. Як він у формі. В общем. Все це сумно, грустно. І взагалі. А я поснідала. Смачно поснідала. Наїлася. Вам бажаю всього самого найкращого. Нехай ваші рідні, близькі будуть з вами поруч, будуть живі, здорові. Ви бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч. Пишіть коментарі, ставте лайкосики, буду чекати. Пока-пока.